Привіт, любі дорогі риби! Це підказки ангелів на лютий 2025 року. Розглянемо три сфери вашого життя, що підкажуть ангели у ваших стосунках, чого приємного очікувати, чого остерігатися, яка моральна атмосфера панує між партнерами. Запитаємо у ангелів, також витягнемо карту для тих, хто в пошуку своєї половинки, які сюрпризи приготував вам лютий місяць. Також розглянемо вашу сферу життя, роботу, яка моральна атмосфера панує в вашому колективі, які сюрпризи приготувала вам доля, чого приємного очікувати, чого остерігатися, чого робити, що не робити, щоб примножувати і бути успішними. Так, і витягнемо карту для тих, хто в пошуку роботи, які можливості відкриє вам лютий місяць. І що для того треба, що допоможе вам знайти роботу, задамо запитання ангела. Також фінанси. Яка фінансова атмосфера буде панувати в лютому місяці? Що робити, чого не робити, щоб примножити свої фінанси. І також звертаюся до вас, дорогенькі, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, також переходьте на мою інстаграм-сторінку, де є у нас щочетверга, є рубрика «Задай запитання Таро» і отримаєте відповідь. Запрошую вас на свою інстаграм-сторінку, посилання залишаю під цим відео. Діліться в коментарях, пишіть свої запитання, я відповідаю на всі коментарі. І так, розглядаємо, запитаємо ангелів. Перша сфера вашого життя – це стосунки. Яка атмосфера панує у вашій парі на підсвідомому рівні? Чудова карта, і це карта, коли хочеться звернути увагу більше на себе, наповнити себе світлом. Тут ще є карта пошуку. Ви в пошуку себе, і це дуже правильна позиція. Тут, коли ви хочете побути на самоті, хочете переосмислити, шукаєте якийсь новий зміст у ваших відносинах. Тут людина із ліхтарем щось висвітлює, це як пошук себе. І це дуже потрібен зараз період у вашому житті, коли ви звертаєте увагу на себе, наповнюєте себе, тому що коли людина наповнена, це як криниця повна води, можна поділитися, можна і напитися з цієї криниці. Коли людина сама порожня, тобто криниця порожня, нема чим поділитися, тому що людина сама спрагла, сама не має води. Іноді ми дуже спішимо допомагати, і коли ми самі не наповнені, коли не маємо ресурсу того, нема що віддавати. І тут, власне, дуже хороша підказка. Зверніть, і тоді ми починаємо чіплятися за партнера, мати претензії до партнера, тому що відчуваємо оцю порожнечу, виснаженість в відносинах, і тоді маємо претензії до партнера. А коли ми починаємо звертатися до себе, наповнювати себе, думати, що наповнює мене, коли ви наповнюєтеся і шукаєте ті відповіді на запитання свої, це дуже чудова енергія, яка допомагає у парі бути наповненими і бути в радості, дарувати оце світло. І тут карта пошуку себе, пошуку світла у своїй душі. Чудова карта. Дивимося далі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. І дивіться, яка чудова карта і підтвердження першої карти. А тут людина чекає, садить, плекає цей сад, і він дає чудові плоди. Це як плекання своїх думок, переоцінка цінностей, тому що пентаклі – це також плекання своєї енергетики, переоцінка цінностей, чого хочу я, звернути увагу на себе і плекати свої думки, плекати свою енергію. Можливо, зараз є отаке виснаження, і вам тяжко наповнити себе, потрібен час. Неможливо себе наповнити за один, за два дні. Потрібен час, і це також шлях, коли ви кожний день починаєте вкладати в свою голову нові думки, позитивні думки, якусь радість, і зразу ділитеся цією радістю. Сієте оце насіння і не спішите. Плоди прийдуть відповіді на всі питання і прийдуть плоди вашої праці, вашого такого духовного збагачення. І треба починати із своїх думок. Що ви думаєте на протязі дня, особливо про свого партнера, чи багато у вас претензій? Садіть оце насіння, похвали, якихось компліментів, радості і такої подяки своєму партнеру. Дякуйте за все. І це насіння дасть вам хороші плоди. Так, чого приємно очікувати, чого остерігатися, ще беремо карту, і це буде, ви вже пройшли чудовий шлях. І ідіть далі поруч, ідіть разом, тому що тут людина має підтримку.
Є кому вас підтримати. Зараз вам здається такий важкий період, але уже з отої великої гори цих проблем ви вже зійшли вниз. І ви далі разом, ви далі поруч. І хоча зараз здається, що важко, але починайте, починайте все спочатку, наповнюйте себе, і тоді ви зможете віддавати і наповнювати ваші відносини. Це також праця. <laughs> Це також праця. Так, дивимося. О, дивіться, як карти втішилися, розлітаються, енергія побігла, <laughs> потекла. Так, дивимося далі. І для людей, які у пошуку своєї половинки, дивимося, які можливості дає вам лютий місяць, які шанси зустріти людину по долі. Або що для цього потрібно? Тут ви не бачите поки що ніякого виходу з положення. Вам здається, що все зупинилося і якась може бути така зневіра у відносинах, зневіра в партнерстві. А що вам допоможе вийти з цієї кризи? Ну тут у вас все є, є якась зневіра. І зараз ви будете переоцінювати свої свої такі, тому що ще темно, ще в тумані, можливо, є якась людина біля вас, але ви її не бачите, вона як за хмарами. Може, вона ходить біля вас поруч, тому що є тут двері і ключі від дверей є, є та людина поруч з вами, але ви її не бачите. <laughs> Вам здається, що нема, вона як в тумані, ви її не сприймаєте, можливо, як потенційного партнера. А так, дивимося далі. Дивимося далі. Робота. Яка панує атмосфера у вас в робочому колективі? Радість і злагода, взаємопідтримка, взаємопорозуміння, чудова атмосфера в колективі, на роботі. І якась така іде, ще щось нове іде у ваш колектив. Може, якась людина така прийде чудова, щось нове, тому що це як номер один, як початок, не номер один, перепрошую, як початок чогось нового. І, можливо, це і розширення, ви будете розширяти свій бізнес і тут наймати ще людей, вчити людей своєї майстерності, розширюватися. І, можливо, ви станете тим учителем, який вчить людей, будете проводити курси по навчанню вашої майстерності, віддавати свою майстерність. Або, якщо ви в наймі працюєте, то, можливо, нові люди прийдуть у ваш колектив, і ви будете також наставником, будете вчити, показувати, підучувати людей. <laughs> Або вас будуть вчити чомусь новому, щось на роботі будуть, щось буде мінятися і вас будуть вчити. Або це ще може бути така робота під таким строгим наглядом. <laughs> Тому що тут бачимо, що за вами наблюдають. Це коли людина працює і дуже багато камер <laughs> кругом, і всі бачать. Це може бути така, скоріше за все, передача майстерності. Так, чудова атмосфера, в принципі, на роботі <laughs> буде. Будуть люди, будуть клієнти, будуть замовлення, просування вперед. І так, для людей, які в пошуку роботи, витягнемо карту щодо пошуку роботи. Буде дуже швидко змінюватися якась ситуація у вашому житті, мінятися. Давайте дивитися, що ангели підкажуть. Вам треба буде тільки встигати, проявити себе, що вам допоможе. Тут робота є, а тут буде шанс. А вам треба себе дуже добре проявити, не упустити той шанс. А зловитися за цей шанс і проявити себе. Не, як то кажуть, не скромнічайте. <laughs> Не будьте скромними, проявляйте себе наповну, показуйте свої вміння, свої навики, проявляйте себе, заявляйте про себе, рекламуйте себе. <laughs> Лаври всі будуть вам, ви будете за свою сміливість. Це карта сміливості. Будьте сміливими. Розказуйте про себе всім і всюди. Так, і ви отримаєте чудовий шанс. Ви тут переможець. Всі лаври вам. Проявляйте, це карта сміливості. Це допоможе вам, ваша сміливість приведе вас до чудового результату, до такого результату, як ви хочете. І фінанси. Що тут по фінансів? Чого приємно очікувати, чого остерігатися в фінансах? Тут головочка болить за фінанси. Тут є такі якісь фінансові дири. Ну, багато переживань на рахунок фінансів. Дивимося далі. Багато переживань і трохи таких розмірковування. Де взяти гроші? І хочеться чіткості, хочеться ясності, є хвилювання і таке враження, що нічого не рухається. Лютий буде трошечки по фінансах у вас на паузі.
Будуть хвилювання, але, в принципі, тут будуть гроші, буде стабільність, але не буде, можливо, аж такого доходу, який би ви хотіли, щоб було так, як ви хочете. І чого тут остерігатися? Чого приємного очікувати, чого остерігатися? Не відривайтеся від землі і не спокушайтеся на якісь пропозиції, тому що тут якісь пропозиції, які будуть по фінансах, вони будуть такими шахрайськими. Якщо вам захочеться якихось легких грошей, будьте обережні, тому що такі легкі гроші можуть призвести ще до більших таких фінансових дир, що вам захочеться легких грошей, і ви втратите ті гроші і ви не примножите. Тут як пажі, тому що тут аж випало три пажі, це карти такої дитячої позиції до фінансів, коли хочеться легких грошей. І коли ви в такій дитячій позиції до грошей, дітям Всесвіт гроші не дає. Їм приходять гроші через батьків. Тобто, якщо ви вже доросла особистість, то ви маєте розуміти, що гроші треба заробляти. <laughs> Так, ось такий простий секрет, що гроші треба заробляти. <laughs> Так, вкладати свій час, вкладати в свою майстерність і не бути, навіть якщо у вас є зароблені кошти, не бути в такій дитячій позиції, що якісь такі шахрайські схеми, легкі гроші швидко до вас прийдуть. І так, тут чаша, треба зважувати. Добре зважуйте свої вчинки, <laughs> добре розподіляйте кошти, будьте дорослою особистістю, з дорослої позиції <laughs> відносьтеся до ваших фінансів. І так, витягнемо карту «Загальна енергія місяця лютого», тобто в яких енергіях треба провести цей лютий місяць, щоб він був для вас успішним. Дивимося, в яких енергіях проводите. В енергіях радості, дивіться в майбутнє ваше. Світла дуже карта, дивіться в майбутнє, не дивіться назад, дивіться в майбутнє. І плануйте своє майбутнє. Звичайно, будьте тут і зараз, робіть те, що ви робите, але фокус ваш енергетичний має бути на майбутнє, чого ви хочете, на ваші плани. Плануйте, ставте цілі, конкретні цілі, ідіть до тих цілей, щоб ваш фокус завжди був на майбутнє. Навіть якщо це літня відпустка, починайте відкладати гроші, планувати свою відпустку. Це ваше майбутнє. Не сидіть в минулому, в спогадах, а дивіться завжди вперед.
Життя, воно ніколи не повертається назад, воно завжди рухається вперед. І ви рухайтеся вперед, і буде вам щастити. І хай щастить вам, а я бажаю вам радості від життя, планів, здійснення ваших мрій і здійснення ваших бажань.